Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і ми продовжимо говорити про зустріч у Стамбулі, яка, можливо, відбудеться, хоча тут є багато скептицизму, зустріч Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Отже, Зеленський заявив, що попри те, що Росія не притримується тридцятиденного перемир'я, він готовий на п'ятнадцяте травня їхати в Туреччину, не, не зрозуміло, чи буде це Стамбул, їхати в Туреччину і очікувати там на Путіна, щоб почати переговорний процес. Якщо це станеться, то це частково, ні, не частково, мабуть, повністю буде суперечити указу президента України від осені двадцять другого року, якщо бути точним, тридцятого вересня двадцять другого року такий указ був підписаний Зеленським, чим український президент тоді унеможливив, в принципі, свої перемовини з Володимиром Путіним. Потім були декілька, деякі пояснення від Офісу президента. Одного разу Андрій Єрмак заявляв, що Україна в цілому не проти перемовин з Росією, але це має бути не Путін. Ну, а вже буквально в останній рік, мабуть, десь пару місяців тому, Зеленський говорив, що якщо доведеться щось, якщо доведеться піти на такі, таку умову і почати на прямі переговори з Путіним, якщо це знадобиться для припинення війни чи для миру, то він готовий. Ну от зараз він каже, що він готовий, але що за цим стоїть, невідомо. Можливо, як багато оглядачів схиляються до думки, можливо, просто намір чи мета вгодити Дональду Трампу, і щоб в нього не склалося враження, що Україна не хоче домовлятися про мир. До нашого ефіру вже долучився Андрій Дещиця, посол України в Польщі дві тисячі чотирнадцятий - двадцять другий роки і виконувач обов'язків міністра закордонних справ України лютий-червень дві тисячі чотирнадцятий рік. Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас і наших слухачів і глядачів. Вітаю вас.
А що ви, пане посол, думаєте про готовність Володимира Зеленського їхати в Туреччину і очікувати там Путіна? Про що вам говорить така його готовність або така його тактика?
Ну, я думаю, що, напевно, добре, що він це зробив. Це таке, я, насправді, це таке перехоплення трохи ініціативи. Мені здається, що Путін пробує все ж таки якось е, увильнути від відповідальності і взагалі від переговорів. Е, йому важко це зробити, тому що і е, американці вже е, досить серйозно настроєні на те, щоб натиснути сильніше на Росію, якщо вона відмовляється від ведення переговорів. І європейці досить чіткі заяви зробили, перебуваючи в Києві, ну, ця коаліція бажаючих. А, ну і думаю, що е, такий хід, що ми готові до переговорів з боку президента Зеленського, має сенс.
Але ви бачили заяву Путіна? Вони що кажуть? Що ми готові продовжити переговори, які були перервані в двадцять другому році, і враховуючи ситуацію на землі, і ми готові повернутися до відновлення цих переговорів. Це, зокрема, заявляв помічник Путіна Юрій Ішаков. Ушаков, перепрошую. Отже, ну ми ж пам'ятаємо переговори в Стамбулі двадцять другого року. Там потім деталі випливали в публічний простір, там фактично йшлося про капітуляцію України.
Ну так, але ситуація змінилася. Тобто і змінилася ситуація, мені здається, те, що Путін говорить, враховуючи ситуацію на землі, чи там не, не Путін, його помічник, але я думаю, ситуація змінилася також і геополітично, і політично. І Україна показала, що вона набагато сильніша. Тому я думаю, що ми зараз є в досить добрій ситуації для того, щоб вести ці переговори, навіть якщо Росія хоче називати їх продовження тих переговорів, що були в Стамбулі в двадцять другому році. Ну і що, що вони почалися в Стамбулі в двадцять другому році? Але ситуація змінилася. Ми маємо зовсім іншу реальність зараз, і ми маємо можливість е, диктувати свої або пропонувати свої е, умови.
Ну, давайте на цьому моменті зупинимося. Виражаючись мовою Трампа, а які в Україні є козирі? От ви кажете, що ситуація змінилася, Україні вже є що, якщо я вас зрозуміла, покласти на стіл. А, а що саме? Чому ви розцінюєте, що ці позиції, вони сильніші, ніж були тоді?
Тому що ми маємо значно твердішу позицію, в тому числі і президента Трампа Сполучених Штатів. Очевидно, ми можемо там критикувати зміну його поведінки, заяв, його оточення. Тим не менше, виглядає так, що адміністрація Трампа і Трамп особисто є досить серйозно настроєний на те, щоб завершити війну. Ну, принаймні, призупинити військові дії. Е, і він е, прагне цього, і він робить все можливе для того, щоб е, Росія також припинила військові дії. І єдина особа, яку, здається, Путін готовий послухати, це є президент Трамп.
Поки що, принаймні, він таку е, позицію займає, або принаймні пробує грати в таку гру. Е, я маю на увазі е, Путіна. І тому е, е, ми можемо, власне, це і використовувати. Ми маємо також е, гарантії того, що е, все ж таки Європа продовжує нас підтримувати, вона заявляє і декларує про підтримку. Європа змінилася і готова досить серйозно військово озброюватися, і я сподіваюся, також і військово допомагати Україні. І Сполучені Штати ці останні рішення про дозвіл передачі Україні відповідних ракет далекосяжних, то також є підтвердження того, що Сполучені Штати не мають наміру призупиняти нам допомогу, якщо Росія буде, власне, пробувати ну, вийти з переговорного процесу або пробувати ухилитися якимось чином від ведення переговорів.
О, ну, дивіться, от ви, ви сказали, що принаймні змінилася позиція американського президента, і він там має рішучі якісь там плани чи наміри припинити війну. Але е, я, якщо просто проаналізувати саму заяву Трампа, то, по-перше, мені так здалося, вона була більше адресована українському президенту, бо він сказав, що е, Зеленський має негайно погодитися на ці переговори в Стамбулі. А по-друге, ну, от я просто процитую, е, значить, вони обов'язково мають поїхати на ці переговори, принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода, а якщо ні, то європейські лідери і США знатимуть, ну, як справи та що відбувається, і діятимуть е, відповідно. Ну, я зараз в цій заяві, принаймні, я не бачу е, готовність Трампа діяти відповідно щодо Росії, не знаю, посилювати санкції або постачати е, серйозне озброєння Україні, е, якщо для нього стане очевидно, що е, Путін не зацікавлений в мирі. Мені здається, що для Трампа це в принципі вже очевидно.
Ну, можливо, і очевидно для Трампа, але ну, він не може так досить різко поки що чомусь, не, важко зараз сказати, з яких причин, але не може досить різко поставити вимоги Путіну. Він все ж таки також грає з ним якусь роль. І Віткофф в цьому, ну, можна сказати, супер гравець, пробуючи показати, що з Росією можна домовитися. Очевидно, там є, напевно, якісь інші інтереси, які, які, про які ми досить не знаємо багато. Але, тим не менше, я думаю, що Трамп Ну, переконаний в тому, або дуже хоче, якщо так можна окреслити, або е, е, наставлений на те, щоб завершити військові дії. І, і ці його заяви, ну, те, що він сказав, що Зеленський має погодитися. Зеленський погодився. Ну, погодився, висунувши свою пропозицію особистої зустрічі з Путіним. І побачимо, чи Путін наскільки готовий він до, до, такої, до такого розвитку подій і особисто зустрітися е, з нашим президентом. Але дивіться, також очевидно, що Путін не зможе погодитися на всі вимоги, які, про які, які заявили чи наші там коаліція бажаючих, чи, чи американська сторона. Путін же ж не може погодитися з тим, що він ослаб, що він не може осягнути тих цілей, які е, він ставив, коли починав е, війну проти України. І тому йому треба також е, вийти якось з більш-менш нормальним лицем з цієї ситуації для свого суспільства. Е, і такий шанс йому дають. Чи він його використає? Ну, не знаю. Е, важко мені сказати. Це, це все ж таки гра. Але мені здається, що європейські лідери, це точно, точно, і також і американські, е, не, вже переконані в тому, що е, можна далі вести е, тиск або продовжувати тиск на Путіна, щоб е, він погодився припинити військові дії. Він не погодився на тридцятиденне, тридцятиденне стримання вогню, але побачимо. Я думаю, що він, напевно, це зробить, зробить таку заяву, якщо почнуться ці переговори п'ятнадцятого числа, і він тоді скаже, ну, почалися переговори, тоді ми припинаємо, припиняємо стріляти. От, але, ну,
А ви, чи правильно я розумію, пане посол, а, а ви все-таки, ви все-таки припускаєте чи бачите якісь ознаки того, що Путін все-таки прибуде в Стамбул? Або в Туреччину, не знаємо в яке місто.
е, поки що ні. Відверто скажу, що поки що ні. Мені здається, що він ще до цього не готовий, тому що це є пропозиція президента Зеленського, щоб він прибув. І він, напевно, не буде готовий зараз на тому момент, на цей, на цей момент погодитися. Але, можливо, під певним тиском, в тому числі і американської сторони, до четверга він на це може погодитися.
Угу. Добре, давайте змоделюємо ситуацію, що і Путін, і Зеленський прибули до Туреччини. От Про що вони би могли говорити? Колись ми пам'ятаємо заяви Зеленського, здається, можливо, він ще був в статусі кандидата, коли він здава-, йому здавалося, що все дуже просто, і він казав, ну ми з ним сядемо, подивимося один одному в очі, я запропоную перше, він запропонує друге, зійдемося десь посередині. Очевидно, що так не буде. От чи маєте ви уявлення, щоб просто сконструювати цю розмову? Ну, а з чим вони поїдуть? Зеленський скаже, значить, ми стоїмо на своєму і ми е, прагнемо, щоб Україна була цілісна, незалежна і на, е, за свій суверенітет. Е, Путін скаже, надо устранить первопричини війни, і якби і все. Чи ви якось по-інакшому бачите цей діалог?
Ні, ну я дивіться, ситуація значно змінилася з того часу, коли і президент Зеленський говорив про те, що він готовий подивитися Путіну в очі, і на цьому все закінчиться. І за цей час дуже багато жертв понесла Україна, про які потрібно пам'ятати. І багато злочинів здійснив Путін і, і, і його режим проти України. І е, ця ситуація значно змінилася е, з цього часу. І я думаю, що зараз що важливо? Зараз важливо припинення вогню. Це можна осягнути, тому що цього хочуть, в принципі, готові на це піти і українська, і російська сторона. Цього хочуть і наполягають на цьому Сполучені Штати. Це підтримують наші європейські партнери. Друге, те, чого ми можемо осягнути, це певні гарантії безпеки. Які, чого це можна осягнути? Ну, це питання переговорів і наскільки далеко згодні піти росіяни. Мова йде про те, що е, е, гарантії безпеки такі, які би гарантували те, що Росія знову не нападе на Україну. Я розумію, що чого не можна, напевно, зараз буде осягнути, це е, членство України в НАТО. Е, чого ми хотіли, а чого не хоче Росія. Але ми абсолютно можемо домагатися е, членства України в Європейському Союзі. Ми можемо домагатися підтримки військової або постачання зброї Україні. Ми можемо абсолютно домагатися, щоб збереглися в такому кількісному складі Збройні сили України. Ми можемо абсолютно домагатися, щоб, ну, домагатися або вести переговори з нашими європейськими партнерами, чи вони готові надіслати нам військові підрозділи, які би були певною гарантією безпеки і миру, або гарантували ті домовленості, які будуть досягнуті. І останнє, на що ми можемо, верніше, не можемо погодитися, я думаю, на це не погодиться, визнання окупованих територій. Ми на це не зможемо погодитися, і жоден політик, включаючи президента Зеленського, напевно, на це не погодиться. Але реалії поки що такі, що ми не зможемо фізично ці території е, е, зайняти, але можемо пробувати робити це дипломатичним шляхом. І я думаю, що власне ці три пункти е, питання перемир'я, питання гарантій безпеки, питання невизнання окупованих територій можуть бути на столі переговорів і порядку денного навіть зустрічі двох президентів.
Ага, навіть зустрічі двох гарантії безпеки. Ну, Путін явно не буде гарантувати Україні безпеку, тому це скоріше вже питання все-таки до...
Ні, але ми не просимо від Путіна. Ми не просимо від Путіна гарантій безпеки. Це ми, я кажу, на що Путін, напевно, не погодиться, це на членство України в НАТО. Що ми хочемо, до чого ми прагнемо. Я думаю, в кінці кінців колись ми до цього дійдемо, але нам більше гарантії безпеки потрібні реальні, бо поки що, як ми бачимо, НАТО декларує тільки е, е, готовність е, забезпечити безпеку і для своїх членів, і, і, і в, на європейському континенті, чи в інших регіонах світу. Але реально це окремі країни, які, власне, відповідають за цю безпеку. І нам краще мати підтримку реальну і е, практичну від наших партнерів, ніж заяви або членство просто е, України в Північно-Атлантичному альянсі, на що зараз не готова погодитися Росія. От. Але я думаю, що, що ми можемо абсолютно стати членами Є С і мати захист в іншому е, вимірі.
Пане посол, але якщо... На, наостанок, просто я, ви, ви вже заговорили про гарантії безпеки, не можу не спитати. Дуже часто можна почути від українських посадовців і навіть від урядовців, що ця угода про копалини, яка була підписана і ратифікована Верховною Радою минулого тижня, що, мовляв, так, там чорним по білому не написано, що це гарантії безпеки, але по факту це от прям Росія цього дуже сильно злякалася, і це може бути в майбутньому гарантією безпеки або там ем, інвестиційний чи економічний інтерес Сполучених Штатів в Україні, це вже ну, такий собі елемент безпеки. Чи, наскільки ви з цим згодні?
Ну, дивіться, я думаю, що перш за все це сигнал Росії, що Україна може домовлятися з, з Вашингтоном, що зможе домовлятися зі Сполученими Штатами, і що в Сполучених Штатів є інтерес в Україні. Це сигнал для Росії. Тому, очевидно, там, напевно, не прописані ці безпосередні, ну, гарантії безпеки, там, американські бази в Україні, але якщо це будуть американські інвестиції, то логічно, що Америка буде їх захищати.
Угу. Добре, а ще на хвилиночку, повертаючись до е, Стамбулу.
Як я, в таких випадках, як формується делегація? Це має їхати сам президент, чи це має їхати та делегація, ну от Росія каже, ми продовжуємо там перерву на делегацію в двадцять другому році. Чи це мають їхати всі ті самі, які були в двадцять другому році? Чи це таке формальне питання, яке зараз не має ніякого значення?
Ні, ну має значення, звичайно, якщо це буде їхати президент, то тоді, відповідно, буде і формуватися делегація під е, президента. Залежить від того, хто буде главою делегації, тоді глава делегації буде на цих переговорах, глава делегації буде формувати і склад делегації, і, відповідно, будемо розуміти, наскільки предметні ці переговори можуть бути і наскільки реально можемо осягнути максимальний результат на цих переговорах і осягнути якісь або підписати якийсь документ, якщо такий документ буде готовий. Очевидно, якщо це буде на рівні президентів, то шанси того, що будуть досягнуті якісь домовленості, вони вищі. Якщо це буде на рівні міністрів, то чи, чи, чи переговорних команд, то це будуть поки що підготовчі розмови, зустрічі для того, щоб підготувати якусь серйозну домовленість між Україною і Росією.
Останнє питання. Давайте спробуємо сконструювати таку модель. Якщо, наприклад, Путін не зважиться приїхати, а замість себе пришле якогось Ушакова і його помічників, чи, не знаю, когось із тих, хто був в Джидді чи в Ер-Ріаді, чи варто за таких обставин Володимиру Зеленському зустрічатися з людьми, які є нижчим за його рівень?
Ні, абсолютно. Думаю, що не потрібно зустрічатися. Абсолютно не потрібно. Тобто, якщо ми зустрічаємося, ну, це виклик такий своєрідний для Путіна. Побачимо, наскільки він готовий розмовляти з нашим президентом. І, і домовлятися тоді.
Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякую дуже. Андрій Дещиця, посол України в Польщі дві тисячі чотирнадцятий - двадцять другий рік і виконувач обов'язка міністра ем зе ес України дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми говорили про переговори в Туреччині, які можуть відбутися п'ятнадцятого травня. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.